Уряд хоче оголосити самооборону поза законом. У найвищому виконавчому органі вважають, що дії цього формування переростають у реальну загрозу громадському порядку. Перший віце-прем'єр України Віталій Ярема заявив, що діяльність загонів самооборони припинять уже найближчим часом. Тих, хто опиратиметься, будуть притягати до відповідальності. Що з цього приводу думають коломийські самооборонівці, дивіться у матеріалі Мар'яни Мацьків.
Тот, кто хочет защищать страну, тот идет в Национальную гвардию. Там тренировочные центры, там выдают законное оружие, там есть возможность защищать страну силами Национальной гвардии и силами правопорядка.
Совершенно точно. Хочешь бороться за родину, вступай в Национальную гвардию.
Абсолютно точно. Все остальные, кто ходят с оружием по улицам, ваша позиция четкая.
Вне закона.
І іншого тут немає. Хто хоче обороняти країну, той записується в Національну гвардію.
Ось такі заяви прозвучали 16 березня на засіданні уряду України. Згодом перший віце-прем'єр Віталій Ярема у своєму інтерв'ю для ЗМІ повідомив, що вже цього тижня діяльність загонів самооборони буде оголошена поза законом. Такі заходи вживаються для того, щоб забезпечити закон і порядок у країні, вважає віце-прем'єр. Ну а коломийських самооборонівців такі заяви ані трохи не лякають, радше навпаки.
Керівництво хоче нас ліквідувати як силу, яка, можливо, є загрозою для них, тих людей, які зараз у владі, зайняли крісла і бояться за свої крісла. Самооборона сама не розпуститься, тому що то не ті люди. Зараз не 2004 рік, коли ми повірили владі, а влада зробила з нами ще одну маніпуляцію, перевернула кашки в другий бік. А зараз, на даний час, у нас іде не перезавантаження влади, а зміна всіх гілок влади і контроль над ними. А ми, як народ, ми від народу будемо контролювати кожну гілку влади.
Місія, скажімо так, Майдану ще не завершена. То, що поміняли, скажімо так, верхушку, це ще не значить, що ми поламали їхню систему. Система, як ми бачимо, надалі працює. Схеми їхні, скажімо, надалі працюють, які треба ламати до кінця. І треба людей ставити з народу, людей нових, людей безкорисливих, націоналістів, не путаємо з нацистами, так як це роблять росіяни.
В уряді кажуть, що бажання швидких змін з боку самооборонівців переростає у реальну загрозу громадському порядку. Проте активістів це обурює. Вони навпаки слідкують, аби в країні все було добре.
Самооборона – це Ті хлопці, які не чинять протиправних дій, а наоборот захищають громадський порядок, безпеку громадян. Є у нас листи звернення від громади Коломийщини, від громадян окремих. Ми робимо, виїжджаємо, значить, патрулюємо, працюємо разом з працівниками міліції. Злочинність по Коломийщині зменшилася в 4-5 разів. Це говорить про те, що самооборона працює для народу. І те, що йдуть, можливо, слухи, що самооборонці ходять зі зброєю, нам не потрібно ходити зі зброєю по Коломиї. Нема такої потреби, тому що з мирним населенням ми маємо стільки сили, що можна обійтися абсолютно без зброї.
Я не можу судити про рівень довіри людей, але звертаються дуже часто і по різних проблемах, від маленьких до дуже, скажімо так, серйозних проблем. І ми по мірі можливості стараємося їм допомогти.
На жаль, зараз є непоодинокі випадки, коли сумнівні особи під виглядом самооборони чинять беззаконня. Такі провокації підривають авторитет організації, та активісти готові дати відсіч.
Хотів би ще застерегти людей, їх попросити, якщо вони будуть свідками якихось безчинств людей, які називають себе самообороною або правим сектором, звертатися по номеру телефону або особисто прийти сюди до нас, звертатися з цим, щоб ми приймали якісь дії, бо такі дії вже були, і ми хотіли би їх зупинити.
Ну а про перехід у Національну гвардію, як пропонує уряд, навіть мови не може бути, переконаний головний самооборонівець Коломийщини Василь Стефак.
Ми не готові туди і відмовляємося, і значить, записуватися в ряди Національної гвардії, тому що буквально навіть місяця немає назад, коли злочинними наказами керівників внутрішніх справ давалися накази, щоб вони стріляли по мирним громадянам і так само стріляли по нас. Ну як ми можемо стояти пліч-опліч з тими беркутівцями чи міліціонерами з внутрішніх військ, які у нас стріляли? І яка може бути їм довіра? Це просто нереально.
Самооборона – це не злочинне угрупування, заявляє пан Стефак. Люди, які тут зібралися, хочуть одного, аби життя в Україні справді покращилося. Тому активісти готові боротися до кінця.
Шановні громадяни Коломийщини, у нас, самооборонців, прохання до всіх бажаючих прийти в наші лави і допомагати нам в дотриманні громадського порядку і безпеки громадян нашого міста і Коломийського району. Якщо у вас є інформація про незаконні дії силових структур, правоохоронних органів або інших чиновників, прошу надавати нам інформацію. Ми будемо виїжджати по місцю ваших заяв і разом з правоохоронними органами розбиратися і наводити порядок.